Так само і з Залужним. Але в нього є така штука, що дуже мало військових, які погано про нього відгукуються. Ну, у нього там, по-моєму, найвища довіра серед політиків зараз.
Оця штука розганяється постійно, Залужний готується до виборів, він готує свої партії, ще щось. Ну, зараз це, напевно, не на часі ці розгони, хто ними займається. І чи ти бачиш цю реальну підготовку і бажання його, що колись там він спробує?
Пам'ятаєш, в часи, коли Ющенко був головою Нацбанку, Кравчук у нього питав, чи той хоче займатися політикою. Ющенко казав: я, типу, не хочу займатися політикою. І тоді Кравчук сказав йому: ну, якщо ви не хочете займатися політикою, то політика займеться вами. Так? Тут, мені здається, в цьому плані Залужний вже за великою мірою, ну, сам собі не належить. Так? Коли в тебе настільки величезний кредит суспільної довіри, настільки величезні на тебе покладені сподівання такої величезної кількості людей, якби то просто, ну, відмовитися, знаєш, нічого не зробити для того, щоб їх підтримати, якось виправдати, та?